Всім привіт! Як я й обіцяла, у цьому відео я розкажу і покажу вам басейни з гарячою гейзерною водою з різнотрав'ям. Але спочатку йдемо на розвідку. Річ у тому, що при бронюванні готелю було зазначено додатковий до сніданку безкоштовний обідній перекус. Ну, як бачимо, поки нічого не видно, бар пустий, одні соки та жодного гостя. Сподіваюсь, ми просто зарано прийшли і все буде. Ну а поки йдемо вибирати найкраще місце і очікувати на наш смачний обід. До речі, сніданки в цьому готелі гарні. Нам все сподобалось.
Maybe here.
З місцем ми швидко визначились, знайшли ідеальне місце. Який гарний краєвид відкривається з цього місця.
So nice. Hello.
Саме час для маленької фотосесії.
Mm.
Дійсно чудове світле місце, а на нас вже чекає дещо смачненьке. Фрукти, тістечка, чай. Ну, непогано. Хоча, чесно кажучи, очікували трохи більшого. Готель великий, гарний, як бачите, багато зелені, багато чудових місць для фотосесії. Якраз до одного з них ми й прямуємо зараз. А от ще одне місце з особливим, неймовірним краєвидом. Фото, фото, ще фото. Чого не зробиш заради фото? Все, нарешті прямуємо до басейнів з гарячою гейзерною водою, заради яких я й обрала цей готель. Басейни виявились зовсім поряд, і ми вже можемо бачити один з них. Цією дорогою можна дійти як до басейнів, так і до пляжу. Нарешті довгоочікуваний момент. Зліва басейн з кокосовим молоком, а справа пілінг рибки. Є місце для втамування спраги. Басейни починають працювати, коли спадає спека.
Кожен басейн має цілющі властивості та свій неповторний особливий аромат. Ну от, наша маленька екскурсія до басейнів закінчилась, і ми обов'язково повернемось сюди ввечері, коли гарячі басейни за розкладом почнуть працювати. Ну нарешті! Мій довгоочікуваний зірковий час настав. Гайда купатись! Басейн з кокосовим молоком. Дуже приємні відчуття, водичка така тепленька. Наступний. А цей вже гаряченький такий собі. Усі басейни дуже приємні та дуже пахучі. Відчуття неймовірні. Атмосфера та музичний супровід дуже сприяють релаксації. А наостанок ми залишили басейн з рибками. Дуже кумедні та приємні відчуття. Але рибки трошки побоюються, тому треба сісти і зачекати деякий час. Водичка тут трохи прохолодніша, ніж в інших басейнах. Трави, які використовуються у цих басейнах, вони є у кожній кімнаті. За бажанням можна придбати. А зараз переходимо до великого басейну з джакузі із теж гейзерною теплою водою, вже не такою гарячою. А там всередині для діточок є дуже цікава річ. Печера з водоспадами, сталагмітами, сталактитами. Коротше кажучи, обов'язково треба завітати. Ну, от і підійшов до кінця наш чудовий день. Та завтра буде новий. До зустрічі! До нових пригод! Bye-bye!